Молимося за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинились на з'явлення Бога Якову в Бет-Елі. І вийшов Яків із Беер Шеви і пішов до Харану. І натрапив він був на одне місце і ночував там, бо сонце зайшло було. І взяв він з каміння того місця і поклав собі в голови, і він ліг на тім місці. І снилось йому ось драбина, поставлена на землю, а верх її сягав аж неба, і ось ангели Божі виходили і сходили по ній. І ото Господь став на ній і промовив: Я Господь, Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісака. Земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі та нащадкам твоїм. Щодня молимось, підписуємось на цей канал, ставимо вподобайку, коментуємо. До завтра. Благословенного вам дня, благословенного вам вечора. Дякую.